Всіх вітаємо із Днем захисників і захисниць України, зі святом мужності, честі, доблесті, незламності національного духу.
За визволені міста та містечка.
За ваші відважні, сміливі сердечка.
За піднятий прапор. За острів Зміїний. Спасибі вам,
захисники України.
За те, що ми можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь.
Не відступаєте.
За те, що ворога від нас відганяєте.
За те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
За теплі сонячні дні.
За вихідні, за віру у прийдешні світлі дні.
Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам,
захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів і міни. Спасибі вам, захисники.
Хай ангел-охоронець буде завжди з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Хай покровителька, покрова пресвята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
Ви надія, світле майбутнє. Ваші подвиги вже не забуті. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники. Слава Україні!
Я хочу подякувати кожному захиснику та захисниці України за те, що бороните нашу державу від російських окупантів та даєте надію на мирне життя під мирним небом. Повертайтесь додому живі. Вас чекають. Слава Україні!